Знаєш, іноді життя б'є так, що вибиває тебе із самого себе. Ти ніби дихаєш, ходиш, розмовляєш, а всередині все мовчить. Наче щось вмерло або замерло. Це і є травма. Те, що сталося, було надто сильним, надто раптовим. І ти не встиг це пережити. Просто відключився. І от живеш далі, але начебто не повністю. Частина тебе десь там залишилась. У тому моменті, в тій кімнаті, в тому погляді. Хтось після цього починає кричати на всіх, бо всередині так страшно, що хочеться відлякати весь світ. А хтось тікає з дому, з роботи, з відносин, сам у себе. А хтось просто завмирає, перестає щось хотіти, пропадає інтерес до всього, як у тумані. І це не тому, що людина слаба чи не така. Це захист. Так психіка каже: я не справилась, я роблю, що можу, щоб вижити. Але жити – це більше, ніж виживати. І ось тут починається найцікавіше. Зцілення не виглядає як фільм. Там не буде пройшов курс терапії і все окей. Зцілення – це коли ти вперше помічаєш, що реагуєш по-іншому. Що можеш сказати «ні», що залишаєшся замість втекти, що плачеш і не соромишся, що починаєш потрохи повертатися до себе. А ще з'являється вдячність не за саму травму, а за те, що ти пройшов крізь це, що не залишився там, що тепер бачиш глибше, відчуваєш тонше, цінуєш більше. Бо коли торкався болю, зовсім по-іншому торкаєшся радості. Так, травма – це розлом, але вона ж і двері. Двері до себе, до сили, якої ти не підозрював, до м'якості, якої ти боявся, до правди про себе. І тоді, коли ти озираєшся назад, ти не кажеш «дякую, що це сталося», а ти кажеш «дякую, що я витримав, дякую собі, що я є і що я можу йти далі».